Сьогодні відзначають свято ті, хто забезпечує читачів, слухачів та глядачів найсвіжішими новинами і найгучнішими сенсаціями. Ці люди виконують свою роботу навіть тоді, коли вона стає небезпечною, переслідуючи тільки одну мету – донести правду. 6 червня – День журналіста України. Зазвичай цього дня масмедійники чують лише подяки за свій труд. Їх вітають, нагороджують та визначають найкращих. Цьогоріч за версією НСЖУ журналістом року стали головред Маріупольської газети «Приазовський робочий» Микола Токарський, кореспондент Запорізької газети «Субота Плюс» Вікторія Будко і, що найприємніше, наша колега, тележурналіст Херсонської ОДТРК «Скіфія» Анастасія Соболєва.
7 років в журналістиці – така висока нагорода. Наша колега Анастасія Соболєва за версією Національної спілки журналістів України визнана журналістом року. На таку відзнаку, говорить Настя, навіть не сподівалася, просто робила свою справу.
Для мене ця нагорода була повною несподіванкою. Я навіть про те, що перемогла у конкурсі, дізналася від друзів, які телефонували мене і вітали з перемогою. Але я хочу сказати, що я не працюю для перемоги, я працюю для того, щоб діти жили у родині, щоб їм було краще. І навіть сенс моєї роботи в тому, щоб цієї програми не було. Можливо, це так ну, банально звучить, але все ж таки, щоб не було дітей-сиріт, щоб кожна дитина виховувалася у родині, щоб усі мали маму і тата, люблячу родину.
2 роки тому керівництво телерадіокомпанії запропонувало Анастасії Соболєвій стати автором соціального проєкту. Подібний вже існував в Луганській телерадіокомпанії. Вивчивши досвід своїх колег, Настя вирішила – підемо іншим шляхом і створила програму, аналогів якої немає в жодній державній телерадіокомпанії. Людина завзята та наполеглива своїм ентузіазмом може заразити будь-кого. Особливо це відчувають люди, які у творчості завжди поряд з нею.
Я знаю, что люди, которые были в нашей студии, они пишут, они звонят, они дружат, они приезжают к Насте в гости. И эта жизнь, она намного важнее и главнее. Именно это вот показывает человека не просто профессионала, а здесь открываются уже другие качества, чисто человеческие качества: ответственность, дружба, сопереживание.
Аби розуміти проблеми знедолених, треба мати велике серце. Кожну історію, якою діляться з Настею її герої, вона пропускає через себе. За її велику людяність, чуйність, доброзичливість, а ще велике бажання допомогти, отримує найвищу нагороду – визнання дітей і шанобливе ставлення дорослих.
Настенька своей большой душой, своим большим сердцем помогает всем деткам, нуждающимся. И она настолько любит жизнь, настолько любит все, что ее окружает, И она заслуженно получила эту награду.
Сьогодні соціальний проєкт Херсонської телерадіокомпанії «Подаруй світло» – це розгалуджена телесистема, яка включає кілька складових. Щоденно в ефірі телеканалу звучать історії дітей-сиріт, які мріють про родину. В інформаційних програмах оперативно висвітлюються резонансні події, пов'язані з дітьми-сиротами. Розповідається про проблеми та позитивний досвід у сімейній політиці регіону. Підсумовується все щомісяця в годинному телешоу «Подаруй світло» із залученням представників влади, експертів, психологів, громадськості, духовенства, представників благодійних фондів та звичайних херсонців, які допомагають сиротам. Завдяки проєкту «Подаруй світло» Херсонська обласна державна телерадіокомпанія «Скіфія» перемогла у національному конкурсі «Благодійна Україна 2014» у номінації «Благодійність у медіа». Тому нинішня відзнака автора проєкту Анастасії Соболєвої – ніщо інше, як заслужене визнання і колег Насті, і її друзів, і прихильників.